Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Операція розпочалася із застосування ударного арсеналу Зе Ес У новітніх далекобійних ракетних систем «Фламінго» і «Паляниця». Метою стали два залізничні ешелони, що проходили стратегічний вузол в районі Ростова-на-Дону. За даними розвідки, на платформах і вагонах перебували мобілізовані з центральної Росії бронетехніка, запаси пального і боєприпаси, які мали бути доставлені до східного угрупування військ Ер Еф. Після підтвердження точного розташування цілей українська сторона здійснила високоточний ракетний залп. Перша хвиля «Фламінго» поцілила в передні локомотиви ешелонів, вивівши з ладу систему управління, зупинивши колони прямо на пероні. Через кілька хвилин у справу втрутились ракети «Паляниця». Вони поцілили безпосередньо в вагони з особовим складом і технікою. Потужні вибухи розірвали десятки вагонів, спричинили масштабну пожежу і детонацію боєприпасів. Машиністи загинули миттєво. За попередніми оцінками загинуло щонайменше дев'ятсот російських військовослужбовців, більшість з яких нещодавно мобілізовані. Також знищено понад сорок одиниць бронетехніки і десятки вантажівки з боєприпасами. Цивільна інфраструктура не постраждала. Удар був нанесений точно по військовому вантажу, що рухався в віддаленій технічній зоні. За даними супутникового моніторингу після ударного За даними супутникового моніторингу після удару рух на дільниці був повністю заблокований, прилеглі склади евакуйовані в паніці. Частина військової охорони покинула пост без бою. На місці подій ворог не зміг оперативно організувати ліквідацію наслідків. Дрони Зе Ес У фіксували хаос, розгубленість та численні тіла просто на рейках. В той же час застосування «Фламінго» і «Паляниця» продемонструвало новий рівень ракетної війни. Точність, синхронізація, психологічний ефект, стратегічна втрата в Ростові – це не лише удар по живій силі, а й демонстрація слабкості тилового захисту Ер Еф. Водночас Україна зберігає репутацію сили, що діє етично, виключно по військових цілях. Подібні операції мають продовжуватися, аби паралізувати логістику і змусити ворога грати в обороні. Цивільна інфраструктура не постраждала, удар був нанесений точно по військовому вантажу, що рухався в віддаленій технічній зоні. За даними супутникового моніторингу, після удару рух на дільниці був повністю заблокований, прилеглі склади евакуйовані в паніці, частина військової охорони покинула пост без бою. Один із вагонів, як з'ясувалось пізніше, перевозив експериментальну бронетехніку нового типу і корпус після вибуху було розірвано навпіл, уламки пошкодили ще три технічні платформи з боєкомплектом. Також виявлено, що одна з ракет «Паляниця» влучила безпосередньо в вагон із мобільним командним пунктом, обладнанням супутникового зв'язку і сервера вигоріли, вбивши частину офіцерів у зв'язку прямо в момент спроби передати екстрене повідомлення в штаб. На місці подій ворог не зміг оперативно організувати ліквідацію наслідків. Дрони Зе Ес У фіксували хаос, розгубленість, численні тіла просто на рейках. Вцілілі мобілізовані намагались втекти через прилеглі посадки. Однак більшість із них потрапила під другий удар. Ракети були наведені за тепловими слідами і спрацювали вже в зоні роззосередження.
Частина поранених намагалася евакуювати вантажівками, проте дороги були перегороджені уламками техніки, і багато хто загинув ще до прибуття допомоги. Знищення пункту управління остаточно деморалізувало рештки охорони ешелону, які склали зброю або втекли в лісосмугу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.